Дорогі захисники, воїни батальйону «Січ», я вітаю вас від імені Української Православної Церкви Київського Патріархату. Ми молимось за вас кожного дня по всіх церквах України і допомагаємо вам, чим можемо. Але хочу вам сказати, що ви захищаєте українську державу, українську землю. Ви стоїте на шляху правди. А раз ви стоїте на шляху правди, а це означає, що ви захищаєте свою землю, свій народ, свою сім'ю. Тому з вами Бог. А там, де Бог, там завжди перемога. Тому ви ні на хвилину не повинні сумніватись в своїй перемозі. Перемога за вами, а точніше за нами, за всім українським народом, за нашою українською державою. Слава Ісусу Христу і слава Україні!